Всім привіт! Ні, всім привіт зі Стамбулу. Це мій блог. Я його буду вести постійно тепер. Буду старатися відправляти відео кожну неділю для вас. Тут буде все про Стамбул. Як для туриста, так і для тих, хто хоче сюди переїхати. Я думаю, ці відео будуть вам цікаві. Що я хочу сказати? Зараз я йду отримати свою посилку відправлення з України. Е, погода трошки така не дуже тепла, дощ. Е, обіцяють на завтра сніг, тому я вирішила сьогодні піти забрати свою посилочку. Як відправити в Україну посилку, або навпаки, з України в Туреччину, я вам трошки розкажу. Фу, щось димить тут. Реально дим. Не знаю, видно? Фу, що горить? Ескалатори тут не глибокі, як у нас в Києві. Так, ми знаходимося на зупинці Єнібосна метро. Це метро прямує в аеропорт Ататюрк, який вже, ви знаєте, закрито. А з цієї сторони, з лівої сторони, в сторону Єнікапи. Єнікапи, Отогар, це автостанція центральна їхня. А з цієї сторони в аеропорт. Е, якщо доїхати до Єнікапи, можна присісти на іншу гілку і доїхати в інший кінець Стамбула. Якщо вам потрібно добиратися автобусом до якогось іншого міста Туреччини, можна сісти ось тут. Ось червона гілка, позначка М один А. Так, я знаходжусь ось тут, Єнібосна. Зейтінбурну Мертер, тут дуже багато текстилю, продають оптом товар і везуть до нас в Україну. Так, Отогар, я вже сказала, тут є автобуси, ну, на яких можна добратися до любого міста Туреччини. А ось тут Єнікапи, ось тут можна змінити гілку. Так, приїхало моє метро, я побігла. Я хочу сісти. <laughs> Так, люкс місців немає, то буду я сидіти ось тут.
Щоб знайти потрібну станцію, можна глянути ось на цю карту. Ось ми знаходимось. Де ми знаходимось? Ми знаходимось ось тут. Єнібосна. А я зараз їду на кінцеву Єнікапи. Потім пересяду на зелену лінію М два. До речі, тут в метро, якщо ви замітили, ось є такий пропускний, скажімо так, пункт, щоб ніхто не проніс вибухівку. Зелена лінія. Ось Єнікапи. Мені треба сюди. На цій гілці метро трошки інше, ніж на тій, на червоній. Тут метро таке, як і у нас, сидять по бокам. Не так, як в трамваї. Тут метро трошки інакше, тут люди сидять по бокам. Бачите. На цій гілці, до речі, є зупинка Таксім, це центр Стамбула. Це як у нас в Києві Майдан, Хрещатик. Ось на цій зупинці. Але я виходжу на цій, на Vezneciler. Я на зупинці Vezneciler. На цій зупинці, зараз я вам покажу, тут дуже багато є перевізників, які возять посилки в Україну і з України в Туреччину. Також можна скористатися цим бусом і просто доїхати в Одесу. Можна просто приїхати сюди, сісти на бус і там за один день добратися в Одесу. Якщо ви хочете переслати в Україну якусь посилочку, чи навпаки собі з України, то потрібно перевіряти перевізників, тому що можна попастися, <laughs> кажу відразу. Тут не прогавте, тут є е, сторона шістнадцять Март Şehitleri Caddesi і є вихід на Істанбул Університеті. Нам потрібна ця сторона он алти Mart Şehitleri Caddesi. На вулиці вже дощик. Ну, слава Богу, що не лє. Можна без зонтика. Так, це е, станція Vezneciler. Ось вхід в метро.
Я зараз буду йти туди. Я зараз буду йти туди. Кажуть, завтра буде дуже сильний сніг. Я думаю, що завтра ніхто не буде виїзний. Через те сьогодні потрібно порішати всі справи, тому що в Стамбулі, якщо сніг, то це все. Всі сидять вдома, в школу не ходять діти. Тут як засипає, то засипає. Ось, до речі, перший перевізник. Бачите, ось тут. Отак вони тут по цій вулиці, ці всі перевізники стоять. Далі, якщо ви бачите, ось ще один бусик. От так вони вдоль цієї дороги стоять, забирають посилки, привозять посилки з України, можна забрати. Або можна цим бусом добратися в Одесу. Білет десь буде коштувати біля ста доларів, я знаю. Ось один бус, бачите, український прапор. Другий, там ще один ось. Тут ось ще один бус. Бачите, посилочки з нової пошти. Зараз я буду шукати свою, тому що я не знаю, чи це мій, чи не це. Що я можу сказати? Е, посилочка моя ще не приїхала, так що мені сказали їхати на слідущу неділю, в суботу вона вже буде в Стамбулі, дай Бог. А, дуже погано, коли з інтернет-магазину відправляєш на е, посилку на отримувача перевізника. Я не можу відслідкувати, чи вона приїхала вже туди в Одесу, чи не приїхала. Постійно треба, я так розумію, запитувати. І я вам рекомендую запитувати, чи приїхала посилка в Болград, чи там в Одесу, тому що ось така буде історія. Так, я приїхала вже назад, нині Босна. Е, ну, як сказати, не забрала посилочку, але трохи прогулялась, подихала свіжим повітрям, бо я трохи засиділась вдома. А, Прийдеться їхати знову на наступному тижні, в суботу, забрати свою посилку. Дай Бог, щоб вона ще доїхала. Чекайте наступні мої відео. Коли я вже поїду на наступному тижні, я знову запишу відео. Ну все, друзі, до скорої зустрічі. Не забувайте підписатися, поставити лайк і написати в коментарях, про що б ви хотіли, щоб я знімала наступні відео. Все, görüşmek üzere.